У мене до вас перше просте питання. Чи є в залі люди, яким 25 або менше? Це кайф, тому що я спробував подивитися на якісь ключові відкриття, які робив для себе в дизайні протягом своєї кар'єри. І ця кар'єра, вона починалася в 1995 році, а це 29 років тому. Тому я сьогоднішню презентацію вирішив назвати, що все починається раніше, ніж починається. Тому що коли ми захоплюємося якоюсь окремою роботою, якимось окремим проєктом, як правило, ми бачимо момент. Ми бачимо вже готову людину, готову компанію, щось, що вже сталося. Ми не намагаємось розібратися, а як ця людина туди прийшла, а як ця компанія туди дійшла, а чому вона пішла саме туди. І мені здається, що це дуже важливо.